Clair Obscur Expedition 33, коли живопис оживає, а смерть має графік. Що, якби смерть приходила не випадково, а за розкладом? У світі Clair Obscur Expedition це не риторичне питання, а жорсткий порядок речей. Щороку художниця прокидається, малює нове число, і кожен, кому це число відповідає, зникає без сліду. У 33-му році її експедиції настав твій час. Але вперше за десятиліття з'являється шанс зламати хід історії. Це не просто JRPG у європейському вбранні, це живий портрет у стилі бароко, де кожна локація виглядає як кадр із картини. Париж тут не місто, це символ. Він згорнутий у мрію, наповнений згаслими надіями і дивними істотами, що мешкають десь між страхом і мистецтвом. Бойова система — це симфонія дій і рефлексів. Покрокові бої тут не про терпіння, а про відчуття ритму. Успішне блокування, вчасний удар — усе залежить від твоєї уваги, ніби гра сама тебе підштовхує танцювати з ворогом, а не просто обмінюватись цифрами. Але найголовніше — це атмосфера. Clair Obscur не розповідає історію, вона її малює. Меланхолія змішана з надією, краса з жорстокістю. Персонажі не просто борються за життя, вони борються за право не бути знищеними пензлем. І, можливо, цього разу їхній бунт змінить усе. Ця гра про те, як мистецтво може вбивати, але також і про те, як через нього можна воскреснути.